Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас практика, як ви могли зрозуміти із назви відео, для того, щоб підняти настрій та покращити самопочуття. Я в неї включила привітання сонцю з деякими змінами, а також скручування. Нагадую, що зі мною можна займатися онлайн, а також ставати спонсором каналу для того, щоб отримати доступ до довших практик різного рівня. Якщо вам це цікаво, заглядайте в інфобокс. Під цим відео я залишаю всю інформацію. Якщо ж ви готові розпочати цю практику, починаємо. Знаходимо комфортне сидяче положення, розправляємо плечі, витягаємося вверх, спина рівна, тримаємо долоні на колінах, можна заплющити очі. Видихаємо все повітря з легень. Робимо глибокий вдих через ніс. Видих через рот. Вдих ніс. Видих рот. І ще один вдих. Та видих. Тримаємо очі заплющеними або за бажанням розкриваємо їх. І ще раз розправляємо плечі, ставимо руки в сторони. І на вдосі підіймаємо руки над головою, долоні разом, погляд до стелі. А видих, опускаємо руки вниз. Підборіддя до грудей. А вдих, руки над головою. А видих. І ще один вдих. І видих. Повертаємось в нейтральне положення, кладемо праву долоню на ліве коліно, втягуємо живіт, витягаємось вверх, вдих. І з видихом скручуємось, дивимось через ліве плече назад, ліве коліно притиснуте до підлоги. Сидимо рівно. І тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось в центр, вдих, розправили плечі. І з видихом скручуємося в іншу сторону. Знову притиснули праве коліно до підлоги, подивились через праве плече назад. І тримаємо 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось в центр, знову вдих. І з видихом кладемо долоні на килимок, виходимо з вами на четвереньки. І додамо декілька інтуїтивних тут рухів по колу. Сіли на п'яти, долоні притиснуті до підлоги, і ми починаємо малювати коло нашими стегнами, спиною. Згинаємо лікті, прямо можна заплющити очі і зробити декілька комфортних для вас рухів. Можна разом з диханням вдих вперед, видих назад. Можна додавати шию, плечі. І змінюємо напрям. Прямо дозвольте тілу почуватися так, як йому того потрібно зараз. І знову повертаємось з вами на п'яте, дамо декілька хвиль, втягнули живіт, округлили спину і подаємо весь корпус вперед. А вдих, прогнулись. І з видихом сіли назад. І знову втягнули живіт, округлили спину. Прогин. Повертаємось назад. І так іще три рази. А вдих вперед. Видих назад. І ще один вдих. І видих. Повертаємось на четвереньки, маленький крок долонями вперед, розкрили широко пальці рук, підгорнули пальці ніг і виходимо в першу собаку мордою вниз, тримаємо на декілька моментів коліна зігнутими і легенько пружинимо нашим чолом, тримаючи руки прямими до підлоги. І коли готові, додаємо розігрів задньої поверхні наших ніг, натискаючи по черзі п'ятами до підлоги. І коли готові, знаходимо статичне положення, направляємо наші стегна вверх і назад, п'яти до підлоги, виштовхнулись руками від килимка. Залишаємось на 5, 4, 3, 2 і один погляд вперед маленькими кроками. Переходимо на початок килимка. Витягнули спину, подивились перед собою вдих. І з видихом притиснулись до ніг, можна згинати коліна. На вдосі виходимо у стояче положення, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Ставимо стопи разом. Переходимо до привітань сонцю. Опустили руки вниз, а вдих руки над головою, можливо, невеличкий прогин в спині. А видих, опускаємось до ніг. Вдих, дивимось перед собою. І з видихом робимо крок правою ногою назад, опускаємо праве коліно на підлогу. Можна розслабити стопи. Залишили ліве коліно над п'ятою. Вдих, підіймаємо руки над головою. З видихом розкриваємо руки в сторону, дивимось вліво. І знову вдих, підняли руки над головою. Видих, скручуємось, руки розкриті в сторону. І ще один вдих.
Видих. Кладемо долоні перед грудьми, заводимо правий лікоть за коліно, натиснули лівою долонею направо, подивились вверх. Можна підняти праве коліно з підлоги. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо праве коліно вниз, опускаємо руки, вдих, підіймаємо їх над головою. І з видихом притискаємо до килимка, крок лівою ногою назад, опустили груди підборіддя. А вдих кобра або собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз. Дивимось перед собою, крок правою стопою між долонь, опустили ліве коліно вниз. А вдих, підіймаємо руки над головою, анджанеясана, нижній випад. І з видихом скручуємось вправо, розкриваємо руки паралельно до підлоги. А вдих, підіймаємо руки над головою. А видих, розкрилися. І ще один вдих. І видих. Зібрали долоні перед грудьми, завели лівий лікоть за коліно. Знайшли лікті в одній лінії, праве буде над лівим. Тримаємо живіт втягнутим, дивимося вверх. За бажанням підіймаємо ліве коліно з підлоги. Тримаємо з вами тут 5. Дихаємо, обличчя розслаблене. 4, 3, 2 і 1. Опускаємо ліве коліно. Підіймаємо руки вверх, вдих. З видихом опускаємо їх вниз. Робимо крок на початок килимка. Притискаємось до ніг. Вдих, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Давайте повторимо і ще один раз. Вдих, руки над головою. З видихом опускаємось до ніг. Вдих, дивимось перед собою. З видихом крок лівою ногою назад. Опустили коліно на підлогу. Розслабили стопу. Вдих, руки над головою. З видихом скручуємось вправо, розкриваємо руки. А вдих, руки вверх. Видих, розкрилися. І ще один вдих. І видих. Зібрали долоні перед грудьми. Завели лівий лікоть за коліно. Знайшли праву долоню над лівою. Можливо, підняли ліве коліно з підлоги. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо ліве коліно, руки над головою, вдих. З видихом опускаємо їх вниз, крок правою ногою назад. Можна через чатурангу, можна через коліна, груди, підборіддя. Вдих, кобра або собака мордою вверх. І з видихом собака мордою вниз.
Дивимось перед собою, ліва стопа вперед, опустили праве коліно. Руки над головою вдих, опустили таз трішки нижче і з видихом розкрилися в ліву сторону. А вдих, руки вверх. А видих, розкрилися. І ще один вдих. А видих, розкрились сторони. Зібрали долоні перед грудьми і завели лікоть за коліно. Подивились до неба, можливо, праве коліно над килимком. Тримаємо з вами тут 5, 4, 3, 2 і 1. Опускаємо праве коліно, руки над головою вдих. З видихом опускаємо їх на килимок, робимо крок вперед, притискаємось до ніг. Вдих, руки над головою. І з видихом долоні до грудей. Вдих, руки вверх. А видих, опускаємось до ніг. Вдих, дивимось перед собою. І з видихом переходимо в планку. Вдих в планці, з видихом собака мордою вниз. Звідси ми виходимо на носочки, втягуємо живіт і з округленою спиною повертаємось в планку. Згинаємо коліна, прогинаємось в спині і подаємо таз назад та вверх. Собака мордою вниз. І ще два рази вийшли носочки, втягнули живіт, округлили спину. Повернулись в планку. Згинаємо коліна, прогин в спині. Собака мордою вниз. І ще один раз. Вдих вперед. Видих назад. Звідси ми ставимо ліву ногу ближче до центру, підіймаємо праву ногу вверх, вдих. З видихом праве коліно до правого зап'ястя. Вийшли в позицію голуба. Руки перед собою вдих, витягнулись в спині. Залишаємось тут або опускаємось на лікті.
Коли готові, повільно підіймаємось знову на прямі руки. Сідаємо на праве стегно і ліву ногу переносимо вперед. Ставимо стопу навхрест до правого коліна. Намагаємось знайти так позицію, щоб стегна були притиснуті до підлоги. Втягуємо живіт, витягаємось вдих. І з видихом заводимо правий лікоть за ліве коліно. Дивимось через плече назад. Не відводимо ліву руку дуже далеко. Тримаємо її біля себе, для того, щоб спина залишалася видовженою вверх. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось в центр, змінюємо сторону. Ліва нога назад. Виштовхнули себе в планку і повернулись в собаку мордою вниз. Підіймаємо ліву ногу над головою вдих. І з видихом ліве коліно до зап'ястя. Відвели праву ногу назад, знайшли комфортне положення. Витягнулись в спині вдих. Залишились тут або опускаємось на лікті чи, можливо, повністю на живіт. Обличчя м'яке, спина видовжена. Робимо декілька глибоких вдихів та видихів. Коли готові, повільно підіймаємось, сідаємо на ліве стегно, переносимо праву ногу вперед. Ліве коліно дивиться на початок килимка, права стопа стоїть по ліву сторону. Обидва стегна на килимку, втягнули живіт, витягнули спину, вдих. І з видихом ми скручуємось, обіймаємо своє праве коліно лівим ліктем. І ще раз витягаємось уверх, вдих. І з видихом дивимось через праве плече назад. Тримаємо тут 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємось в центр. Переносимо праву ногу назад. Повертаємось в планку вдих. І з видихом собака мордою вниз.
І давайте додамо тут іще три хвилі. Виходимо на носочки, втягуємо живіт. І з округленої спини повертаємось в планку, згинаємо коліна, прогин в спині. Таз вверх і назад. А вдих вперед. Видих назад. І ще один вдих. Та видих. Опускаємо з вами коліна, виходимо в позицію дитини. Позицію, в якій ми закінчимо з вами практику. Якщо ви надаєте перевагу шавасані, ставте відео на паузу і лягайте в шавасану стільки часу, скільки вам необхідно. Якщо ж ви готові, ми з вами підіймаємось, залишаємось сидіти на п'ятах, розправляємо плечі, ставимо руки в сторони. А вдих, руки над головою, потягнулись. І з видихом долоні до грудей. Намасте. Якщо вам сподобалось це відео, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. До зустрічі!